Вітаю! Всі ми знаємо, наскільки важливий спокійний сон для дорослої людини. А для дітей, що розвиваються, він критично важливий. Пам'ятаючи про це, фабрика Come-For розробила подушку Едвайс Меморі Кідді. Сьогодні я вам розповім про неї. Форма, габарити та висота подушки підібрані спеціально з урахуванням анатомічних та ортопедичних особливостей дітей. Це сприяє правильному розвитку хребта під час сну. А отже, дитина буде висипатись, а прокидатись бадьорою та веселою. Подушка з ефектом меморі моментально повторює контури голови, при цьому швидко адаптується до зміни положення тіла. Матеріал Visco Memory є протиалергенним. Модель поєднує анатомічний та ортопедичний ефект, а значить, піклується про шийні хребці, м'язи та судини. Чохол, котрий ми використовуємо на кожній подушці, вироблений з гіпоалергенного турецького трикотажу. Чехол на змійці легко знімається та підходить для машинного прання. Обираючи подушку від фабрики Come-For, ви створюєте ідеальні умови своїй дитині для спокійного сну та розвитку. Якщо ви вже придбали її, чекаємо на ваші відгуки під цим відео. На сьогодні в мене все. Дякую.